Чи може івано-франківська малеча своєчасно потрапити до дитсадків? Попри літні канікули, батьки не забувають про наступний новий навчальний рік. Відтак реєструють малечу у міському центрі надання адмінпослуг. А просування черги можна прослідкувати на відповідній інтернет-сторінці.
Потрібно прийти сюди, взяти талончик на чергу, мати з собою паспорт когось з батьків, тобто або мами, або тата, якщо особа, яка їх заміняє, мати свій паспорт, також оригінал свідоцтва про народження дитини. Заповнити нас заяву, ми їх зразу автоматично в той час ставимо на чергу. Якщо людина має якусь пільгову категорію, це є діти-сироти, діти-інваліди, діти позбавлені батьківського піклування, багатодітна сім'я, педагогічні працівники, військовослужбовці, то вони мають мати документ, тобто підставу, як ми можемо поставити їх на пільгову чергу.
Івано-франківці до системи електронної реєстрації ставляться неоднозначно. Дехто не вбачає в ній особливих плюсів, проте декого вона повною мірою влаштовує.
У мене приклад був старшим, що важко було в садочок попасти так. А так я вже знаю, що в мене дитина записана і все.
Ну, я не знаю, але в той садочок, що ми реєструвались, то набирають п'ятнадцять діток, а нас зареєстрували тридцятими. І виходить, навіщо реєструвати тридцятими, якщо ми не проходимо? Ну, так вийшло.
Я думаю, що краще, тому що ти є якась черга, ти вже впевнений, ти бачиш, це можна проконтролювати в інтернеті, скажімо, як воно, що там не пересувають. Вроді зараз все йде правильно. Ну, будемо надіятися, що так і буде далі.
Реєстрація реєстрацією, а місць від того у міських дитсадках не прибавилося, вважають міські обранці. Депутати з візитом відвідали Тернопіль. Якщо у Івано-Франківську п'ятдесят відсотків дітей не мають змоги піти у дитсадок, то у сусідньому обласному центрі лише п'ятнадцять відсотків. Такий добрий показник, на думку депутатів, це результат ефективної взаємодії двох гілок тамтешньої влади.
Ми вважаємо, що потрібно набагато ефективніша робота виконавчої влади для того, щоб посилити роботу по збільшенню місць в дитячих дошкільних закладах, для того, щоб як максимально ефективно і в швидкий термін вирішувати цю проблему. І міська рада неодноразово зверталася до виконавчої влади з пропозиціями, надавала перелік об'єктів. Однак даний процес розвивається не так динамічно, як би нам цього хотілося.
На заваді будівництву нових дитсадків дефіцит місцевих фінансів. Депутати міськради планують піти іншим шляхом. У багатьох приміщеннях, де розташовувалися Д Н З, наразі інші установи. Відтак такі будівлі планують переобладнати знову у дитсадки.
Неодноразово ми на сесії піднімали питання те, що потрібно переселяти центр зайнятості і то приміщення дитячого садка повертати і дітям. Ми говорили про управління освіти, яке знаходиться в дитячому садочку. Нам потрібно також ці кроки прийняти, знайти адекватне приміщення і переселити управління освіти.
Найбільша нестача місць у Д Н З помітна у мікрорайонах Івано-Франківська, зокрема у Пасічній та на Каскаді. Міська влада має намір спонукати забудівників, аби ті зводили дошкільні навчальні заклади як соціальну інфраструктуру.
Ми мусимо знайти якісь альтернативні пропозиції, інвестиційні, зокрема, для створення приватних дошкільних навчальних закладів, оскільки в Івано-Франківську вони теж мають місце. Але очевидно, що міська влада повинна допомагати цим приватним дошкільним навчальним закладам розвиватися.
Наразі у Івано-Франківському центрі надання адмінпослуг на електронній черзі перебувають понад десять тисяч майбутніх вихованців дитсадків. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.